Всім доброго дня. От зараз я заїхав у село Слобода. Е, таке гарне село, гарні краєвиди, береги. Е, йде так як е, дорога, річка тече і по берегах йдуть хати. І тут є, тут є е, чоловік, звати його е, Михайло, і в нього є жеребець е, рік і три місяці, так? Рік і три місяці е, на продаж. Якби кого цікавило, цей жеребчик е, походить від механікового жеребця, то зараз я вам просто тут гарна картинка, сонце на них світить. Е, дивіться, це молошукове, що я зараз вам його показую, е, це виходить йому рік і три місяці. Е, він похо... Це її <laughs> вже сі знімає на, на задній ног.
О. Помаленьку.
Це по маликовому жеребцю, так?
Так, ай.
Чекай, чекай. Зрозуміло. То е, це є. Вони троє, три рідні, так?
Так.
Так?
Так.
І от цей лошук, то теж по маликовому, так?
То то от ті двоє мама і тата рік.
То це рідні брат з сестрою лише через рік. Через рік. Кущ.
Є!
Прррр. Лошак їсть кутаси. Міша. <laughs> Міша сам собі робив, напевно, чуєш? Ти сам робив?
Я їм можу вступити Діма до купи.
Двох докупи? Та, якщо не, якщо не кишко.
Є. Р, р,
Прррр. То кобилу е, як звати? Кобила Майя. Так, ідемо конкретно. Ну чекай, е, давай про лошука. Е, лошак може бути продажній. Е, кажеш ціну чи номер в описі.
Я кажу, ти
Дивись, е, яка ціна його?
тисячу сто.
Дивіться, цей лошак коштує тисячу сто е, доларів. Це ціна нормальна на такого жеребчика, адекватна. Лошак, ще раз нагадую, рік і три місяці. Е, так як вже виходить, е, онук Обами. Е, по, по Міші Механюка у нього був червоно-темний жеребець.
Та нога дивись.
Нога я.
Так, тут все з тим, що все гарно. Отакий, отакий є лошак на продаж.
То, що він не дуже втіль.
Е, не в тілі, бо не було, каже Михайло, що не було такої паші. І, і він не ходив розселений, був весь час прив'язаний. От хочу вам показати, яке це гарне мальовниче село. Село Слобода, я ще раз нагадую, ми зараз... Прррр, стань, прррр, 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 хоп, хоп, хоп. Стай, стай. І ще є отакий лошак, теж брат цієї, брат цієї кобили, рідний брат по мамі і по татові, можете собі е, приблизно прикинути, який він буде. Він, він уже звалашений, у нас кажуть, звалашений, е, щещений, хто як, як говорить, кастрований. Михайло скастрував, бо у півтора місяці.
Півтора місяця.
А що скастрував, скажи мені? Так,
Він мені голови і так не морочить.
аби вже було по тому, дивись, е, кутаси йдуть у хід.
Піш.
<laughs>
А що один, що другий. Є. Ой та. А. Є.
Гарна пара, я тобі хочу сказати, що гарна пара.
Їйся. Їй.
А кобилу не продаєш?
А кобила.
Кобила, кобила ця справа ж не продається, тільки продаються або один лошак, або другий лошак. Тому лошакові меншому чотири місяці зараз, так?
Так, ну.
Минуло чотири місяці.
третього липня він вже.
Цей лошак е, називається, нагадай мені, Барон.
Барон.
Йому минуло третього липня, так?
Так.
Народився він третього липня. Отакий є лошак. Ну, проведи так просто до гори, просто.
Є.
Тут нема.
Є.
Що?
Жеребець.
Опа.
Цей, цей не цей молодий, то це є жеребчик ще, він не, не звалашений, що в нього все ще, все ще попереді. Кому, кому треба, може бути навіть і на жеребця.
Зерна від, зерна від весни вони не видять.
Ні одно.
Ні одного.
Е, коні такі видно, видно, що добрі до, до їди.
Є. Ішта. Ішта троя. Ішта.
Скажи мені, ти, вже, ти ще його не запрягав?
Є. Хіба то, що переганяє, то тако втрьох.
Ага.
Є. Ішта троя. Є. Ішта, тебе то мордує. Ішта.
Йому цікаво це.
Ішта. Є.
Отакий є лошак.
І.
На продаж. Е, ще раз нагадую, він коштує цей, що зліва, з лівої сторони, ближче від, від Михайла. Він коштує е, тисячу сто доларів. Знаходиться,
Кобилу, якби хтось цікавив, на дво.
якби кобила, так?
І три роки десятого серпня.
Три роки, десятого серпня.
Все, це таке, але це.
А скажи мені, е, вона жеребна чи ні?
Я не гон сказав, може і так. Якщо то по, по, по Дакарові там від героя.
Так, а...
У, у, у Ігора, від Ігора.
Ага, ага.
То йшов Дмитра тут когось.
Я зрозумів.
Віжте, віжте.
То, то може бути, що може бути жеребна, так?
То може й бути, бо я дивлюсь черво, я не гон сказав. То то ще тільки, то ще чотири місяці десь. Три з половиною то вже.
Зр... Зрозуміло. Якби що, когось цікавило, ану стань. Така молода кобила. Ну, це не, це не срочний, ну, це ні одно, ні друге не срочний продаж, але в загальному є на продажу, кого би цікавило, може телефон буде в описі і буде в коментарях. Є тут тако, лошак на продаж. Лошак чотири місяці, жеребчик рік і три місяці, і ця кобила три роки буде, коли буде?
Ні, три минуло десятого серпня.
Минуло три роки десятого серпня. Отакі. За цього зліва, ще раз нагадую, ціна тисяча сто. За малого, якби когось цікавило, але то най дзвонять.
На дзвоні.
Але ще раз нагадую, малий вже, е, вже щищений, вже е, як, як то кажуть, мерен, чи як то правильно.
Чищений вже коник. Ладно.
Вже кінь, по-нашому кінь.
Їжта.
Навіть, ти знаєш, що так дивлюся на них двох, то вони в парі би навіть пасували.
Є.
Ну,
А він лесну мов то так.
так, але взада, взаді. Так, цей зараз мені пацан. Чекай, чекай, я зараз лошака хочу показати лошака. Чотири місяці лошакове. Але все рівно е, видно, що ти е, ну, трохи, хоч так, як ти кажеш, переводив, але все рівно він розуміє вже,
Ні, він був причеплений був туди.
та, що він,
Я ж пускав його, він йде так, якби в парі йшов.
що вже йде, все, все розуміє.
Так, їжта. Є. Їжта.
От це є троє, мама рідна, усі по мамі рідні, а
Боюся й по татові.
і двоє ще й по татові. Що тут усе, все видно, що яке має, мало би бути. То рідні по мамі і по татові цей лошак молодий і та кобила по правій стороні. Ще раз нагадую, ми знаходимося село Слобода. Прррр, а ну стань. Прррр, стань. Візьми їх так близько за капестрина, я пройду навколо, знаєш, бо вони там просто би вони до вверх стояли.
Ну да.
Туди, так. Все добре, тримай, так, так, тримай. От я пройду, знаєш, покажу ноги зблизька, це все повністю. Е, ця справа запряжна, їде все повністю.
Так, кобила їде, що?
І сама, і в парі.
Я хочу.
Пішов, кущ, кущ. Так. Сьогодні гарна погода. Е, відео буде трошки, може, пізніше, бо... Пр, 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 пр. Хочу переде показати повністю все, би було видко, як воно насправді є. Е, відео буде пізніше, бо багато в мене є е, попередніх відео, трошки викладу пізніше.
Лошака, ну, мені так виглядає, що нога грубша вже.
О, вага.
Грубша в лошака нога, як, як у...
Інакше по...
Та, та.
Інакший тато, то таке.
Там вже інакше кров гуляє.
Так.
І отака така є гарна пара. І молодий лошак уже звалочний. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвоніть, телефонуйте. Номер буде, ще раз нагадую, у описі і в коментарях. Всім до побачення.